Доброго дня, малята!
Діти, це хлопчик Василько. Василька запросили сьогодні на день народження його друзі, але він говорить, що, напевно, не піде, бо не знає, як користуватися столовими приборами. Допоможемо йому? Так. Ну що ж, Васильку, будемо тепер тобі допомагати і навчимо тебе сервірувати стіл. Ось, дивись, Васильку. Спочатку я на стіл стелю скатертинку. Потім ставлю паперові серветки. Діти, а скажіть нам, будь ласка, коли користуються серветкою? Правильно, серветкою слід користуватись, коли забруднишся. Далі ставимо блюдце для хліба зліва. А справа в нас буде стояти чашка для напоїв. Після ставимо на скатертинку тарілку. Потім з лівого боку від тарілки кладемо виделку, а з правого боку ложку. Діти, погляньте, як гарно накритий стіл. Усе, що стоїть на столі, можна назвати загальним словом – столові прибори. Ось ми і навчили Василька сервірувати стіл.
А поки вариться обід, давайте трохи з вами відпочинемо. Приготували ваші долоньки. Хоч на зріст я ще маленька, в мене кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. А як звариться обід, я накрию стіл як слід.
Ой, що ж це так смачно запахло? Здається, наш обід готовий. Пригостимо Василька? А скажіть нам, будь ласка, діти, як його потрібно запросити до столу? Правильно, треба сказати: сідай, будь ласка, Васильку, до столу. Дітки, а згадайте, що слід робити перед тим, як сідати до столу? Правильно, спочатку треба помити ручки.
Діти, а скажіть, який посуд стоїть перед Васильком? Правильно, це столовий посуд. Тепер нам треба навчити його користуватися столовими приборами. Васильку, дивись, в тарілку наливають суп, але будь обережним, він гарячий. В праву ручку треба взяти ложку, а в ліву потрібно взяти хліб. Молодець який Василько! Діти, ось ми навчили Василька, як слід користуватися столовими приборами і поводитися за столом. І він вже не боїться йти в гості до своїх друзів. А скажіть но, діти, що необхідно зробити з посудом, яким користувався Василько? Правильно, його потрібно вимити, витерти і скласти у шафу. І робити це слід обережно, щоб не розбити. Які ви розумні малята! Ви і Василька навчили, і самі згадали все, що потрібно знати про посуд.